Проходив службу мій двоюрідний брат, і він запропонував перейти. Тому процес теж був такий довготривалий, але він врешті-решт настав. І в середині літа я перевівся в військову частину, де саме Дмитро Коцюбайло був командиром цього підрозділу. Долучився я до розвідки, не дивлячись на те, що на той час я, мабуть, був єдиним офіцером в розвідці. Це ніякого відношення до офіцера не мало, а більш до того я виконував всю роботу, а навіть часами брудну роботу. Зовсім в цьому підрозділі я звернув перше на що увагу, що немає ніякого значення твій статус з зірками, лише тільки повага. Повага та самого колективу. Тому влітку я долучився до цього підрозділу, мабуть, це був вже кінець літа. І відразу нас відправили на Соледар. За мною проходив службу теж мій друг, побратим, його звати Олександр. Ми працювали до цього разом, мобілізувалися теж, проходили службу. Коли я переходив, я по можливості забрав його з собою. І ми вдвох перейшли до цього підрозділу. Для мене особисто розвідник – це є, мабуть, самим кваліфікованим солдатом сухопутних військ. Можливо, там навіть Збройних сил, я скажу саме, де я проходжу службу, в сухопутних військах. Це ті навики, які мають бути на рівні інстинкту. Тобто, якщо я дивлюся, як зараз готують піхоту, то їм розповідають, що потрібно зробити так, щоб це вони запам'ятали. То в моєму випадку це має бути на рівні інстинкту. Тобто це як встати зранку, почистити зуби і вийти, одягнутися і вийти з дому. Тобто всі дії, які проходять бойові дії, вони вже на рівні інстинкту. І саме коли долучився до цього підрозділу, у нас були задачі, які ми виконували. А коли ми не виконували якісь задачі, тому що для розвідки не буває такого, що ти щоденно проводиш якісь роботи. Ти можеш 2-3 дні працювати і 2-3 дні відпочивати. І коли це був у нас період, то ми щоденно працювали. Працювали, відтачує навики, підготовки, тактики і тому подібне.